Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп закликав Сполучені Штати відновити випробування своєї ядерної зброї, ймовірно, у відповідь на показові заяви президента Росії Путіна про нещодавні випробування російської ядерної зброї. Кремль активізує плани щодо використання військовослужбовців діючої резервістської служби для захисту інфраструктури в російському тилу. Міністерство оборони Росії оголосило про одностороннє мікроприпинення вогню поблизу Куп'янська та Покровська, але не надало жодних роз'яснень щодо термінів цього мікроприпинення. Польські винищувачі вдруге за три дні перехопили російський розвідувальний літак над Балтійським морем. Оперативне командування Збройних сил Польщі повідомило, що пара польських винищувачів Міг двадцять дев'ять перехопила російський розвідувальний літак Іл двадцять над Балтійським морем до дев'ятої години тридцятого жовтня. Польські винищувачі також перехопили російський Іл двадцять над Балтійським морем двадцять восьмого жовтня. Оперативне командування Збройних сил Польщі зазначило, що російські літаки в обох випадках діяли без зареєстрованих планів польотів або активних транспондерів, але не порушували повітряний простір Польщі.
У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте жовтня російські війська завдали масштабної серії ракетних ударів та ударів за допомогою безпілотників, включаючи понад сімсот снарядів по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили шістсот п'ятдесят три безпілотники типу «Шахед», «Гербера» та інші, близько чотириста з яких були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що російські війська також запустили чотири аеробалістичні ракети Ікс сорок сім М два «Кинжал» з Нижньогородської області, п'ять балістичних ракет «Іскандер М К Н двадцять три» з Ростовської області, вісім крилатих ракет «Калібр» з невстановлених районів, дві крилаті ракети «Іскандер-К» з Курської та Воронезької областей, тридцять крилатих ракет Ікс сто один з Саратовської області, дві крилаті ракети Ікс п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять з Саратовської області та одну протирадіаційну ракету Ікс тридцять один П з Чорного моря. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили шістсот двадцять три з сімсот п'яти повітряних цілей, включаючи п'ятсот дев'яносто два безпілотники, сім ракет «Калібр», одну ракету «Іскандер-К», двадцять одну ракету Ікс сто один та дві ракети Ікс п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Повітряні сили України повідомили, що шістнадцять ракет та шістдесят три безпілотники вразили двадцять місць, а збиті безпілотники та уламки ракет впали в дев'ятнадцяти місцях.
Повітряні сили України повідомили, що три ракети були втрачені на місці, ймовірно маючи на увазі перешкоди з боку українських засобів радіоелектронної боротьби. Високопоставлений український чиновник повідомив, що російські війська завдали ударів по житловій інфраструктурі в Запоріжжі, поранивши п'ятеро дітей. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по енергетичній та житловій інфраструктурі у Вінницькій, Київській, Миколаївській, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Чернігівській, Сумській, Івано-Франківській та Львівській областях. Найбільша приватна енергетична компанія України ДТЕК тридцятого жовтня повідомила, що Росія завдала ударів по теплоелектростанціях ДТЕК у невказаних областях України, серйозно пошкодивши обладнання ТЕЦ під час третього масованого удару Росії по ТЕС ДТЕК у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Оперативне командування Збройних сил Польщі повідомило, що у відповідь на нічні російські удари було піднято в повітря два винищувачі та літак раннього радіолокаційного попередження. Українські військові джерела продовжували надавати подробиці про складну ситуацію в Покровському котлі. Українські солдати та командири, які діють на Покровському напрямку, продовжували вказувати на те, що російські місії з інфільтрації та накопичення сил ускладнюють українські наступальні та оборонні операції, а також зусилля щодо контролю над пересуванням росіян у Покровському котлі. Український сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ повідомив, що російські війська користуються поганою погодою, щоб відновити тактику інфільтрації на Покровському напрямку, щоб завищити масштаби російських перемог.
Командир української бригади повідомив, що сильні осінні дощі заважають російським військам налагодити логістику в Покровську. Обидва українські джерела вказали, що російські операції безпілотників успішно перекривають українські наземні лінії зв'язку до та в межах Покровська та до Мирнограда. Пов'язаний з Кремлем російський мілблогер стверджував, що оператори безпілотників російського центру передових безпілотних технологій «Рубікон» встановили еквівалент повітряної переваги безпілотників на Покровському напрямку. Українські військові джерела повідомили, що російські війська, включаючи операторів безпілотників, продовжують одягатися як цивільні особи. Віроломство згідно з міжнародним правом, щоб проводити місії з проникнення без виявлення. Зображення з німецького видання «Білд» вказує російського солдата, одягненого як цивільна особа та без військових знаків розрізнення у висотній будівлі в Покровську. Головнокомандувач України генерал Олександр Сирський відвідав українських командирів, які діяли на Покровському напрямку. І тридцятого жовтня повідомив, що заяви Росії про оточення українських військ у Покровську чи Мирнограді є хибними. Російське військове командування наразі надає пріоритет наступальним операціям на Покровському напрямку, за повідомленнями зосередивши одинадцять тисяч особового складу для проведення операцій під Покровськом. Однак темпи просування росіян у цьому районі залишаються повільними, навіть попри те, що українські війська стикаються зі зростаючими труднощами в обороні цього району.
Українські війська на Покровському напрямку протягом тижнів боролися з російськими місіями інфільтрації та ударами безпілотників по українських військово-морських силах, але продовжують уповільнювати темп просування росіян, особливо на східному фланзі поблизу Мирнограда. Темпи просування росіян на Покровському напрямку можуть змінитися, якщо зміниться якийсь фактор, що впливає на наступальні можливості Росії або оборонні можливості України. Зміна характеру війни з використанням безпілотників та дедалі більш проникний характер лінії фронту на Покровському напрямку ускладнюють оцінку ступеня контролю, який російські чи українські війська здійснюють у Покровську та навколо нього. Тому Інститут вивчення війни наразі не готовий надавати будь-які оцінки чи прогнози щодо швидкості, з якою російські війська можуть зруйнувати українську так звану кишеню поблизу Покровська. Українські війська просунулися на півночі Сумської області. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися на Лиманському напрямку та в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Російські війська просунулися поблизу Сіверська, Покровська та Гуляйполя. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцятого жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися у східній Костянтинівці, на північ від міста Суми на міжнародному кордоні. Відеозаписи свідчать про те, що українські війська, ймовірно, звільнили Кіндратівку, трохи південніше Костянтинівки раніше.
Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Уточнення районів, що знаходяться під російськими претензіями. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять дев'ятого жовтня, свідчать про те, що українські війська утримують позиції або нещодавно просунулися у південній Новоселівці, на північний захід від Лимана, в районі, де за попередніми даними російських джерел зберігається присутність російських військ. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Уточнення районів, на які претендує Росія. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять дев'ятого жовтня, свідчать про те, що українські війська утримують позиції або нещодавно просунулися на схід від Володимирівки, на південний захід від Дружківки, району, в якому російські джерела раніше стверджували, що російські війська зберігають присутність. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід від Виїмки, на південь від Сіверська. Російські війська нещодавно просунулися в Покровську. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися вздовж Донецької залізниці в центрі Покровська. Російські війська нещодавно просунулися в Гуляйпольському напрямку.
Оцінка просування російських військ. На геолокаційних відеозаписах, опублікованих тридцятого жовтня, видно російського військовослужбовця, який піднімає російський прапор у центральній частині Красногірського, на північ від Гуляйполя, що свідчить про те, що російські війська нещодавно просунулися до південної частини Красногірського та на захід від Красногірського та Привільного до східного лівого берега річки Янчур. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.